Різдвяний портрет. Фотосесію під такою назвою подарували працівники телерадіокомпанії «Tysa 1» вихованцям Закарпатського центру соціально-психологічної реабілітації дітей в місті Свалява. Саме про фотозгадку мріяли діти, відтак цей подарунок став справжнім новорічним святом. Вже за кілька днів після фотосесії наші колеги поїхали, аби вручити дітям роздруковані фото.
Минулого разу ті подарунки, які ви отримали, це було від Миколая. Бачите, ви самі перші отримали з усіх діток подарунки. А це хто? Аліна! Аліна, йди сюди, дивись, яка ти тут красива. Принцеса справжня. А тут хто? Нікіта! Нікіта, йди забирай свою фотографію. І бульбашки.
Такий фотоподарунок запам'ятався всім вихованцям яскравими враженнями та емоціями. Святкова мить тепер зафіксована на їхніх фото. До цього подібних фотосесій не мав жоден.
Мені сподобалась Галя, всі мені, коротше, діти сподобались.
Всі сподобалось.
Да.
А тобі хотілося мати отаку фотографію?
Да, дуже хотіла.
А чому?
Бо хочу додому понести на пам'ятку мати.
Мені сподобалися фотографії і, ну, все. Ну, як ми це фотографували, красили дітей.
У фотосесії були задіяні аніматори та візажисти, які створювали святковий образ для кожної дитини. Мета всіх цих людей була одною – створити атмосферу, в якій діти змогли б розкритись перед камерою і отримати задоволення від самого процесу зйомки.
Напевно, найважче було працювати саме фотографу, тому що сфотографувати 20 дітей за досить короткий період часу і зробити це весело, класно, вдасться не кожному. Тому наш фотограф Олександра справилась, я думаю, з цим на всі 100%. Вона працювала з дітками так, наче вони її рідні, розважала їх, веселила. І мені здається, більшість дітей змогли розкритися.
20 дітей віком від 3 до 18 років перебувають у центрі соціально-психологічної допомоги. Сюди потрапляють діти, позбавлені батьківського піклування, ті, хто залишився поза сімейним затишком, та діти-сироти. Перебувають вони тут 9 місяців. Зазвичай, як розповідають працівники закладу, вихованці таки повертаються в свої родини. Та якщо дитина отримує статус сироти, то її подальша доля – це усиновлення, будинок сімейного типу або інші форми сімейного виховання.
Я вам хочу сказати, що от таких фотосесій у діток поки що не було. Їх часто фотографують їх, коли вони виступають, але отаких, щоб індивідуально отримати таке прекрасне художнє фото, то діток поки не було. І дітки дуже щасливі, і дійсно вони із собою ці фотографії будуть тримати, поки у нас, можливо, під подушечкою, а потім заберуть хто додому, кому де доля, яку дорогу встелила, і заберуть із собою, і це вже для них буде назавжди.
За 9 років діяльності центру тут отримали допомогу близько 300 дітей. Лише одну дитину усиновили.